Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії AMIO, модель BK5, артикул 5506. Постачається ось такій коробочці, всередині невеличка інструкція з гарантійним талоном і також зарядний пристрій. Зарядний пристрій повністю в пластиковому корпусі, корпус міцний. На передній панелі у нас є індикатор заряду, максимальний струм заряду 10 А. Підтримуються акумуляторні батареї до 100 Ах. Сам зарядний під'єднується до живлення 220 вольт з допомогою стандартної вилки і до акумуляторних батарей під'єднується з допомогою крокодилів. Підтримуються акумулятори 12 вольтові. В даному зарядному пристрої на передній панелі є перемикач для заряду акумуляторів відповідної ємності. Також є швидкий доступ до заміни запобіжника. В даному зарядному пристрої є також захист від перезаряду акумуляторної батареї і захист від короткого замикання.